Доброго дня! Сьогодні 6 січня. Давайте зробимо щоденний розклад на запитання так чи ні, або бути чи не бути. Три варіанти, три відповіді або три ситуації, які б ви хотіли побачити відповіді зараз. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант так. Ви зможете отримати і наповненість емоціями, і відчути внутрішній спокій, можливо, навіть грошові надходження, які вас порадують, і для вас день буде складатися так, як ви того забажаєте. Бажання ваше має всі шанси на успіх. Другий варіант також так. Так. По другому варіанту, якщо є у вас питання у соціумі, є питання стосовно роботи або грошових надходжень, це також відповідь так. І третій варіант ні. Третій варіант ні. Можливо, це більше стосується дівчаток, якщо хто хотів привести себе у найкращий стан, зробити якісь процедури, можливо, то сьогодні не варто робити. Краще утриматися, перенести на інший день, тому що ви самі будете незадоволені результатом. Якщо це не стосується зовнішності жіночок, то це говорить про те, що ваші проекти, ваші наміри, ваші дії сьогодні не наразі, не на часі. Важливо утриматися і, можливо, зібрати деяку інформацію, підготуватися, і лише потім вам фортуна повернеться до вас лицем. Тож бажаю всім успіху, гарного дня і натхнення!